Натхнення – річ примхлива. Проте нам завжди є до кого звернутись по допомогу. Це сама природа. У природи всі лінії прекрасні та витончені. Іноді треба лише прибрати зайве, аби залишити найкраще. Природа дає нам енергію, завдяки якій ми можемо створювати справжню красу. Природа ніколи не стоїть на місці, її невпинний рух – наша сила. Після зоряного неба завжди наступає світанок. Надхненна природою, виготовлена майстром, саме для тебе.